Zodiac Vortex OV5200 – перевірена та популярна модель робота-пилососа для басейну. Підходить для басейнів в лайнері, плитці і склопластикових чаш. Ефективно очищає дно, стіни, вотерлінію і сходинки. Дві програми прибирання: тільки дно за 90 хвилин і весь басейн за 150 хвилин. Три двигуна та повний привід для ефективної роботи в чашах будь-якої форми з довжиною борта до 15 метрів. Щітки з м'якого каучуку. Корзина для сміття зі зручним доступом для чистки. Об'єм 5 літрів, сітка 100 мікрон. Вага робота 9,5 кг. Довжина кабелю 18 метрів. В комплекті візок для транспортування та зберігання. 2 роки гарантії. Замовляйте робот-пилосос на нашому сайті або під цим постом.